Отримала ось такий коментар. Чи насправді наш організм сам виробляє всі вітаміни, крім вітаміну С? Хочу вам сказати, що це один із найпоширеніших міфів. Давайте розберемося по фактах. Значить так, наш організм може синтезувати деякі вітаміни. Так, наприклад, вітамін Д, він утворюється в шкірі під дією ультрафіолету. Але, за даними досліджень, у країнах північної півкулі з жовтня по березень синтез майже відсутній, тому дефіцит має понад сімдесят відсотків населення. По-друге, вітамін К. Він частково виробляється кишковою мікрофлорою, але рівень залежить від здоров'я нашого кишечника. Якщо є як мінімум дисбактеріоз, синтез вже майже нульовий. Третє – це вітаміни групи Б. Також бактерії кишечника дійсно можуть синтезувати частково бе один, бе два, бе шість і бе дванадцять. Але дослідження показують, що це не покриває навіть десять-двадцять відсотків добової, добової потреби. І вітамін А. Організм може його утворювати з бета, з бета-каротину, тобто коли ми їмо моркву, гарбуз і так далі. Але не всі мають генетичну здатність до ефективної конверсії. У частини людей вона майже нульова. Далі, тепер, що ми точно не виробляємо самі. Так, вітамін С ми не виробляємо. Людина втратила генетичну здатність синтезувати його ще тисячі років тому. Саме тому він критично потрібен з їжі. Далі, вітамін Е надходить тільки з продуктів – горіхи, олія або добавок. Наступне – це омега три, жирні кислоти, я вже писала про це відео. Синтезуються лише в морських водоростях і рибі. Людина отримує їх тільки з їжі, ну або біодобавка, так? Наступне – це мінерали і мікроелементи, такі як кальцій, магній, цинк, йод, селен і так далі. Вони не виробляються взагалі, тільки надходять з їжі або добавок. Тому твердження, що організм виробляє всі вітаміни сам, це, ну, як на мене, це міф. Організм може трохи допомогти собі, але цього дуже-дуже замало. Основне джерело – це їжа, якісна.